Усім привіт! Мене звати Артем, я голова благодійного фонду УМАС, і прямо зараз ми знаходимося в місті Києві на одній із локацій всеукраїнського марафону фестивалів «Разом», в якому беруть участь близько 20 фондів партнерів The Eneida Foundation, які об'єдналися заради однієї мети – провести класні свята для наших дітей, а також зібрати кошти на проект оздоровлення і реабілітації 100 дітей, які, на жаль, постраждали від війни. Сьогодні цю ініціативу підтримують зірки і медійні особи, які от на банері за моєю спиною. Буде велика шоу-програма, майстер-класи, ярмарки, фудкорти. І це все для того, щоб підтримати проект реабілітації дітей, оскільки чужих дітей не буває. Ми хочемо допомогти якнайбільшій кількості, і нам цьому потрібна ваша допомога. Тому долучайтеся до збору і до цього важливого проекту, який, дай Бог, реалізувати не тільки для 100 дітей, а ще й для більшої кількості. До наших заходів підтримки дітей, які ми організовували з початку року, було приєднано близько 10, може 12 організацій і компаній, які або фінансово допомагали в заходах, або надавали продукцію власного виробництва. А вже в даний момент в цьому фестивалі в місті Києві взяло участь близько 30 організацій і благодійний фонд The Eneida Foundation, який прийняв дуже вагому участь в організаційних заходах. І компанія «Стратег», яка є титульним партнером всього фестивалю, оскільки компанія надала продукцію власного виробництва не тільки на наш фестиваль, а на всі локації, на всі 30 локацій, які приймає даний фестиваль, щоб кожна дитина отримала додатковий подарунок. І партнери, які долучаються до нас, з кожним заходом їх стає все більше і більше. Головне, що в них в душі є поклик робити добру, світлу справу заради наших дітей. І ми всі знаємо, що великих чи маленьких донатів не буває. Найгірше, що може бути, це байдужість. І ми щиро вдячні кожному партнеру, який зараз з нами, за те, що він не байдужий, допомагає нам і нашим діткам. Якщо зараз ви дивитесь це відео, це означає, що вам близькі наші з вами думки. Ви також думали, але може не знали, як допомогти дітям. Прямо тут знаходиться QR-код, за яким ви можете задонатити в проект проекту реабілітації дітей. А ще ви можете знайти в наших дописах повний перелік наших фондів, партнерів, організаторів, підписатися на них, подивитися, як саме і де вони допомагають дітям, і допомогти цим дітям напряму. Якщо ви фізична або юридична особа, знайте, що допомагати дітям – це не складно. Можна долучитись фінансово, можна долучитись продукцією власного виробництва, яку ми використаємо як подарунки або забезпечення в центрі розвитку і реабілітації дітей.
Привіт, друзі! Ми дует Анна Марія, і ми сьогодні тут, щоб підтримати дітей. Сьогодні надзвичайний фестиваль "Разом". Тут буде багато дітей, багато для них активностей, концерт. І все це організовує наш улюблений благодійний фонд УМАС, з яким ми вже давно-давно добрі друзі. Фонд УМАС завжди допомагає дітям, завжди допомагає нашим захисникам. Сьогодні цей фестиваль "Разом" проходить не тільки в Києві. Ми сьогодні будемо виступати в Києві, але також він проходить ще в 30 містах України, де бере участь величезна кількість дітей. Ми дуже раді, що навіть в такий складний для нашої країни час проводяться такі заходи, які направлені на підтримку та допомогу в оздоровленні та реабілітації дітей. Давайте долучатися, всі, хто може, приходити сьогодні сюди, а також долучайтеся вашим донатом. Маленьких донатів не буває, для того, щоб наші діти були здорові та щасливі.